Історія про роботу бойових льотчиків, яку ми зараз хочемо вам розказати, не має строку давності. Я побувала на базі військових гвинтокрилів ще взимку і мала шанс зафільмувати роботу пілотів зсередини. Як наші хлопці на старих вертольотах обдурюють російську П П О, як уражають цілі та чому, щоб вижити, вони змушені порушувати всі наявні інструкції. Відповіді дивіться у цьому відео. Гарного перегляду і не забувайте тиснути на вподобайку та підписуватись на наш канал.
Ми на секретній базі гвинтокрилів Зе Ес У. І прямо у ці секунди хлопці на бойовому Мі двадцять чотири піднімуться в небо, аби виконати черговий бойовий наказ.
Виходять парою. Перший – переобладнаний у бойовий ще радянський транспортник Мі вісім. На борту троє. Усі досвідчені бойові льотчики з бригади Сікорського. І наша камера фіксуватиме їхню роботу. Другим виходить ударний і дефіцитний Мі двадцять чотири. Керує худим, так армійці між собою називають двадцять четвірку, пілот першого класу з відомою героїчними походами на Азовсталь бригади Броди. Таких, як командир цього гвинтокрила, називають мисливцями. У режимі нон-стоп полював та випалював росіян цілими колонами. На ударнику ми теж закріпили наші очі.
І в ці секунди ви бачите унікальний кадр. Мі двадцять чотири відправиться на бойове завдання.
Кожен такий політ – це гра з найвищою ставкою. Надто приваблива ціль.
Є такий легкий холодок по коже, дрожь, але коли в тебе вже запущен двигатель, все зникає, тільки ти знаєш, куди тобі лететь.
Цього разу їхня ціль – скупчення живої сили противника на Східному фронті.
Сейчас кому-то буде жарко.
Вертольоти туляться до дерев місцями трави. Це фіксує наша камера.
Кожен польот, розумієте, воно все йде на вперекос інструкцій. Я тільки дивлюсь, що в мене де мій винт і щоб він не коснувся землі. Тут тільки так не повиділуйся. Тут кожна твоя дія, що ти робиш, вона пов'язана з життям.
Лише так можна обіграти російську П П О та літаки. А от наші хлопці на нулі помічають їх і дружно вітають небесну арту.
Якщо є час, то ми їм завжди машемо гвинтокрилом. Зі сторони в сторону перевалились і пішли далі.
До ворога лише кілька хвилин лету, аж раптом хлопці змушені сідати посеред поля.
В ефірі, що за вами полює Мі двадцять вісім, от вас шукають. На жаль, на даний момент наша техніка не має можливості побачити, щоб у нас є пуски.
На авіабазі помітно починають нервуватися.
Знаєш, що саме важке в нашій роботі? Це чекати прильоту наших хлопців додому.
Наші хлопці добралися до потрібного квадрату. Гвинтокрил задирає носа, випускає чергу по ворожих позиціях, повертає ліворуч і хутко назад.
Ціль я не бачу, я виконую стрільбу по розрахунковим даним. Це тільки покладається на майстерність льотчика – витримати заданий режим. Це треба зберегти швидкість. Коли воно попадає, розлітається, там дими зразу ж піднімаються, відчуття приємні, ворог має бути покараний. Не ми до них полізли, самі не живуть і нам не дають. Лізуть нечисть.
Тим часом у техніків градус переживання лише зростає. Усі постійно прислухаються. І справді, спочатку звук гвинта, за кілька секунд на горизонті наші. Це завдання.
Вони повернулися, повернулися ціленькими і з пустими стволами.
Армійська авіація – командна робота. Гелікоптери ще в небі, а майданчик уже заповнюють механіки й техніки.
Три, по-моєму, посадки було, а може і чотири.
Хлопці щойно приземлилися. Зараз дізнаємося у командира, чи вдалося виконати завдання. П П О російська заважала.
Винищувачі заважали.
Все вдало?
Все добре.
Їхні реактивні літаки чекають, щоб пустити по нас ракету.
Ми працювали по лісу, там була жива сила противника. Найскладніша задача була сьогодні, тому що ну, там було у польоті дуже багато нервів. Ну, а так, і я, вибачте, просто ну, дуже морально виснажений. Від удачі дуже багато чого залежить.
Нормально працювалось, окупантам побажаю міцного здоров'я погибшим.
Щойно борт повернувся з бойового завдання, його одразу заправляють та заряджають ракетами, аби він був готовий будь-якої миті відправитися знову на бойове завдання.
За Охтирку. Це моє рідне місто. Дуже постраждало у перші дні війни. За Харків.
Використовуємо С вісім ракети. Ефективність дуже висока в них. В чому це проявляється? Кучність і точність. Тобто, куди стріляв, туди і попав. Вони не є точечного удару, у них площадна ціль. Їхня ефективність, що їх багато, вони розлітаються і беруть масивні квадрати, там п'ятсот на п'ятсот, допустим, метрів. Тобто це дуже ефективно.
Щоб завжди ефективно, машину треба любити. Вірять, кожна бойова пташка має душу та характер.
Ластівочка моя. Це можете бачити, були в неї такі зустрічі, так скажемо, або птахи, або дерева. Маневри складні на низьких висотах. І
Сьогодні удача на їхньому боці.
піхота прислала нам відповідь. Задоволені, тому ціль уражена, пілот жив, техніка ціла, знаєш, польот вдався.
Оксана Радіонова, Денис Чиж, Даніель Косаковський, Назар Кінаш, Т С Н Тиждень.